Ти чекала мене, моя мила мати, сумувала ти за мною та ночі. Зараз чекай. Ти мене чекала, моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой.
Я завтра утром буду у тебя.
Хорошо, мамочка.
Завтра утром. Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо?
Да, мамочка.
Сегодня. Сыночек.